Сьогодні кожен українець зупинив свою діяльність і бореться будь-яким доступним йому способом з нападником. Це означає, що
Навіть у темні часи є світло.
Україна стала величезним механізмом боротьби з агресором, від військових зі зброєю до художника з олівцем. Проект складається з ста графічних історій, які створили провідні українські ілюстратори про сміливих українців та ініціативи, що надихають. Головна мета проекту – розповісти історії людей, які своєю відважністю, впевненістю, любов'ю до України стали героями. Кожний у цих роботах знайде щось своє, адже для українців зараз немає нічого неможливого.
А ось ця картина «Ой, у лузі червона калина» привернула мою увагу, оскільки вона є своєрідним українським символом.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Це були сто історій українців, що надихають. Тому бачте світло в інших людях, не втрачайте світло в собі і сяйте для тих, кому це дуже потрібно. В темні часи добре видно світлих людей.
Отже, ця виставка нам ілюструє всі ті дні війни, які кожен з нас пережив. Це буде Україна.